Народ, всім доброго дня. Короче, прийшов я до діда і що хочу розказати. Е, Короче, побачив я в інтернеті, як люди роблять ловушки для е, роїв. І, <laughs> короче, прийшов до діда, кажу: давайте зробимо і собі таку штуковину. Дід, короче, почав возмущатися, казати, що це все фігня, але якби, ну, такий ніби і, і, і за, і проти, і хоче, і не хоче. Короче, дав він мені одну доску. Ну, я йому кажу: давайте попробуємо, ну чо ні. Ради інтересу. Дав він одну доску. Ось, вибрав саму найкращу. І буквально там за годинку ми скліпали ось таку ловушечку. Це чисто ми на спор з дідом. Ось тако. Ми вже її з Сашею затворили. Нічого тут такого немає особливого, все по-простому. Коробка дерев'яна. Поставили рамки. Прив'язав я отако такий маленький кусочок, там, типа воску. Типа, якби для начала. Ну, не було, короче, в діда нормальної сушнини, щоб поцепити, то, короче, поцепили те, що й було. Все, що було, видавив е, намет. А те, що було сухе, наприклад, доставали з вуликів, то ми його залишали прямо в лісі, десь там подалі від вулика, щоб мурашок не було. І все тому подібне. І, короче, отакий от. Десь підемо на днях, поставимо в лісі і будемо спостерігати. Подивимось. Короче, в нас з дідом такий спор. Чи буде там толк, чи не буде. Дід каже, що вони не полетять туди, того що, ну, типу, їм проще в вулика залетіть, в колоду. <laughs> А я кажу, що залетять сюди теж. І, типу, якщо залетять, то щоб поставити його десь вдома рамочного вулика, і можна було б спостерігати там, наприклад, за розвитком бджіл. Ну, дивитися, як вони там роблять. Тому що, наприклад, дивимось в інтернеті, як там люди достають рамки, дивляться там, чи засіяла матка, чи не засіяла, чи там, чи є трутні, там, чи, чи є бджоли. Короче, ну, то есть, цікаво по-своєму. Ну, у нас як? У нас ми поставили вулика, ходимо, наблюдаємо, о, є рой. Добре, що є. Ждемо осені. Немає, та й немає. А тут іменно хочеться спостерігати, як вони себе ведуть, чи там, ну, чи багато їх там, чи як його правильно, чи хватає їм меду на зиму, чи скільки їм його треба, щоб хватило. Ну, це якби я вважаю, що це зовсім інша, якби, Технологія. Е, там якби опа, якраз он дід іде. І, коротше, хочемо понаблюдати. Добре, потім будемо нести вулика в ліс. Покажу, як де ми його поставили і як, ну, ну, коротше, як установили. Сьогодні вже новий день. Е, доробили ми, коротше, з дідом таку кришу з холодильника старого. І це сьогодні підемо ставити на дерево. Ну, така у нас конструкція, зверху криша знімається. Ось тут о, всередині рамки. Не пам'ятаю, скільки там їх, п'ять чи шість. Мабуть, п'ять. Зараз, коротше, дід одінеться. І підемо, затягнемо на дерево. Так, коротше, йдемо в ліс. Я ось тащу ловушку. <laughs> Дід тащить лестницю. В два рази більше за нього. І, наверное, важчу. Та мурашка. Волоче все підряд. Зараз покажу місце, куди будемо ставити. Тут теж, якби вирішили рядом поруч ставити, тому що трохи важке, а далеко тягнути в ліс немає на чому, на тракторі раді цієї коробки дід точно не захоче. Коротше, погнав дід по вірьовку, щоб тащити, бо я взяв таку тоненьку, то дід переживає, що я собі руки поріжу. Ось ми знайшли таке місце, хтось, <laughs> хтось тут колись ділав собі сідало, не знаю зачем, навіщо. Вон наша драбина і ловушка, можна сказати. Поставимо сюди, прив'яжемо за ці ручки, та й буде нормально. Таке стойло просто шикарне, воно вже врослося в дерево. Зовсім не шевелиться. Не шевелиться зовсім. Можна сісти посидіти. О! О! Тема. Классный стульчик. Обзор бешеный. Просто тема. Шикарно. Вон видно наше, точніше дідову хату, наше, нашу базу. Трохи село. Дуже прекрасний вид. Хтось придумав колись в своє время поставити його сюди. Шикарно.
Дуже гарно. Буде. Блін, от дід. Витягнув би я цю вірьовку собі, не спіша потихеньку. Нічого б собі не порізав. Нет, надо. Щоб було комфортно, не дай Бог руку поріжу. Ось такий вид. Дуже шикарно. До речі, пройшло десь днів шість після того, як ми построїли ловушку. І приблизно будемо спостерігати, коли воно, коли настане той день, як вони сюди залетять. А може і не залетять. Будемо наблюдати, слідкувати. Десь там має дід уже шурувати. Так, а вон і дід уже йде. Тащить веревку. Це така веревка. Стрічка ця, що поддони, ну, на поддонах товари стягують. Ще більше, мабуть, руки. <laughs> Ще більше руки поріжу тою веревкою. Давай, дед, быстрее, що так медленно. А ще й проволоку несе, що розпутує по дорозі. Оп. Оп. О, нормальний <laughs> кусок взяв. Так, сейчас прив'яже свою чудо-веревку до моєї чудо-веревки. Ну. Так, що ж він буде робити? Ага, на удавку буде цеплять вулика. Оп. Є. <clears throat> Щось мені таке чувство, що його веревка не видержить. Последній раз я тягнув ветки з березняка, то вона аж майже чуть не одривалась. О. А ну, оп-оп. <laughs> Буде діло.
Я драбину приму, щоб не мешала.
А я сюди буду тягнути.
Ну, то ти злазь оттуда,
А я витягну і поставлю.
а потім тут.
Давайте. Діду. Руки грязні, тільки з роботи. Ну що там?
Стой, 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 стой.
Все. Короче, буду тянуть, потом включу.
То де ти стоять будеш, поки сягнеш?
Тут!
А куди ж ти вуля поставиш?
Тут! Все, затащили нашу ловушечку. Дуже шикарно вона стоїть. Я не знаю, хто сюди поставив це крісло, але дуже класне місто. Сюди можна і колоду поставити без проблем. В будущому. Що там, діду? Дід подає молоток, проволоку. Добре. Буду продовжувати тягнути. Ну все. Прив'язав ось таку. Нікуди воно тут не дінеться. Бо стоїло просто. Ну, якщо я там сидів на ньому, то для цієї коробочки це зовсім, точніше, для цього стоїла ця коробка взагалі не про що. Зараз ще відламаю цю гілочку трошки, щоб не закривати обзор, огляд для бджілок. Хоча там висить кусочок сушнини, типу воску. І там може десь крапелька меду. Я думаю, вони учують здалека. Десь дід пішов по лопату, тому що побачив, що на дерево лізуть мурашки. Що вони тут знайшли на цьому дереві, я не знаю. Але, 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 хоче підсипати попелом. О, тащить уже. <laughs> О, іде. Добре, відламаю гілочку. Продовжу, може ще ж все. Руки трясуться, поки донесе, щоб піска нема на лопаті. Давайте я, дід. Давайте я. Ой, смішно і грішно. Так, короче, поки я подсипав пісочком, то дід вже поволок лестницю. Добре, на сьогодні, мабуть, закончимо. Будемо спостерігати, буде з цього толк чи ні. От всім доброго дня. Коротше, пройшло декілька днів, і ми з дідом вирішили перенести ловушку, тому що там не дають їм покою мурахи. Вон там рядышком мурашник, ось там, о, де піньочок оцей. О. І цей. І перенесли ми зовсім недалеко рядом на цю сосну. І ось вже буквально на другий день я прийшов з дідом. І що ми побачили? Гляньте, вони летять. Вони летять іще й так жорстко.
<laughs> Щось нове для них. Ще вони такого, мабуть, не бачили. Ось так виглядає наша ловушка. Прив'язали ми її вчора. І сьогодні вже бджілки зацікавились нашою коробочкою. Будемо спостерігати. Опа, залізла, таке як ніби залізла одна всередину. Хай вони трохи роззнакомляться, може їм сподобається. Але ще не зрозуміло, що буде далі. Але вже якийсь результат є. Хоча б, хоча би вони його дивляться, це вже добре. Ось тако лазять, вже даже щось там в кучку збиваються. Може щось де й прилетить. На дворі дуже тепло, жарко. Мабуть, та сушнинка всередині розпахлась і вони почали чуть, що там щось є цікаве. Прям летять ще й так непогано, я б сказав. Все, будемо спостерігати, покажу вже в кінці результат ще десь. Хай неділька пройде. І або пару днів. Народ, вже новий день. Коротше, знімаю далі про ловушки. Вже пройшло е, нормально часу. Дуже добре, десь біля місяцю. Зробили ми ще ось таку ловушку. Там на даний момент є бджоли, але вони розвідка. Воно вже ця розвідка кожен день, але толку з них немає. Все ще надіюсь, що може вони сядуть. Особливо, особливо останні дні дуже гарно вони розвідують цю ловушку. Але є, є поруч е, вулик колода, і, скоріш за все, виберуть вони її. Тому що коли йде розвідка, вони розвідують всі вулики, але обирають скоріше колоду. Ось тако поставив її тут біля дому. Всередині поставив дві рамки чорні з сушниною і поцепив вон поруч там такі от кусочки воску. Вони на нього прилітають, а потім вже починають лізти в, сам, в саму ловушку. До речі, на даний момент щось вони дуже активно летять. Можливо, моя, якби, моє Ну, то, що, те, що я думаю, що на ловушки немає толку, можливо, все-таки вони сядуть. Та я побачу цей толк. Добре, зараз покажу вам ще один варіант. Про і ще дещо скажу. Коротше, ми вже й таких ловушок наставили. Ну, точніше, не ми, а я вже. Типа більш схожих на колоду. Якби по наружній частині вона маленька, а всередині десь приблизно так, як колоду ми видовбуємо, може чуть-чуть менше. Ось прийшов до липи, бджоли гудуть страшно. А до ловушки ма даже нічого не, не прилітає. І так кожна. Е, і що я хочу сказати по цьому поводу, що е, в нашій місцевості, мабуть, для бджоли нема нічого кращого, ніж колода. Тому що е, в першу чергу сідають в колоду, неважливо, яка вона стара чи нова. І в нову сідають е, швидше, ніж в ловушку, і в стару сідають ще краще, ніж в нову, і краще, ніж в ловушку. Але, що хотів ще сказати, що обов'язково має бути в кожного, хто має бджіл або хоче мати, то має бути таке щось ніби наподобі ловушки або рамконос, чи як воно правильно, щоб можна було піймати е, бджолу, та яка там, наприклад, рій зібрався на дереві. Е, якщо комусь цікаво, то воно якби дуже цікаво збирати його. Таке адреналін трохи, бджоли кусають. Тому раджу робити ці ловушечки, ставити. Обов'язково одна, щоб вдома була. Був у мене такий момент, що мені потрібно було сразу дві. Я зловив одного роя, через буквально там півгодинки прийшлось другого збирати. І тому і дуже добре мені пощастило, що було, була одна ловушка вдома, а друга стояла в лісі недалеко від дому. Я збігав, взяв другу, другу ловушку і зловив два роя за, буквально за годинку. Ось такі справи. Тому Раджу зробити для себе хоча б дві-три штучки, і нехай вони стоять. Ще сезон якби не закінчився, навіть на сьогоднішній день є, є бджоли, походки, вони літають, розвідка, все це є, але є багато ще також колод, які бджоли не заселили, тому на ловушку шансів дуже мало. Е, вже пройшло, мабуть, біля місяцю, місяць десь, як ми їх почали ставити. І, коротше, за цей час, мабуть, вже мінімум п'ять колод заселились, а із з, з, з чотирьох ловушок не однієї, ну, не одна сім'я не сіла в ловушку. Хоча там є і сушнина, вони там її біля неї лазять, біля тої сушнини, все там їм щось нравиться, щось вони шукають, але ну, селитись вони туди, заселятись не хочуть. Такі справи. Можливо, сядуть іще. Можливо, закінчаться колоди. <laughs> Хоча це вряд ли. Так що такі справи. Добре, народ. Всім до побачення. Як будуть, як буде, спрацює ловушка, можливо, покажу.